Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Царство Небесне! Рабу Божому Василію, нашому побратиму, батькові, сину. Вічний блажений спокій всім героям і всім невинно убієнним, хто невинно загинув в боротьбі за волю, свободу українського народу. Царство Небесне і блажений спокій.
Василь просто не був простим солдатом. Я хочу сказати, щоб почули всі овідіопольці, це, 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 це родина, яка сталося дуже багато лиха. Вони втратили все. І Овідіопольщина їх приютила. А Василь не був не просто солдатом, він був головним сержантом роти. І тому він для, він права рука командира, офіцера. Він для сотні бойців був і татом, і мамою. Дорогі овідіопольці, прошу, підтримайте цю родину. Вона втратила все. Я зараз не кажу про нерухомість в Бериславщині, я зараз кажу про Василя, тому що Василь був для них все опорою, сином, батьком, чоловіком. Це буде по-справжньому, по-нашому, по-українськи. Вічна тобі пам'ять, славні воїни, і слава Україні!
Героям слава!
Я його знаю з чотирнадцятого року і хочу від імені всіх його побратимів з мінометної батареї першого батальйону двадцять восьмої бригади, які в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році захищали нашу країну в Мар'їнському районі. А Василь був біля Новомихайлівки, його підрозділ знаходився, був командиром міномету. Хочу виразити співчуття від тих з наших побратимів, хто залишився живі. Він був дещо прямолінійний і правдивий. Комусь, може, це не подобалось. Але в ньому не було неправди. Він ніколи не говорив не, Як то говорять, ніколи не брехав. Він був чесний, чесний був з усіма. Чесний був з командирами, з підлеглими, зі своєю родиною. Вічна йому пам'ять і не забувайте його ніколи. Поки він живе в нашій пам'яті, поки ми його поминаємо, звертайтеся до нього в своїх молитвах, в пам'яті своїй звертайтеся. Звертайтеся до нього за допомогою молитвеною, то що він являється зараз предстоящим перед Богом за свою родину, за своїх близьких, за свою сім'ю. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
На превеликий жаль, війна продовжується на нашій землі. Шановна родина, прийміть наші найщиріші співчуття. Овідіопольщина стала вам другим домом, і я, як селищний голова, просто обіцяю, що ми завжди будемо з вами поряд. Царство Небесне Василю, вічний спокій, вічна слава!
Виконуючи доручення президента України Володимира Зеленського, наказу головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, за традицією Збройних сил України, державний прапор України з труни Героя України Красавіна Василя Вікторовича, славного воїна двадцять восьмої Одеської окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу, передається на вічне зберігання до родини героя. Передаю марш.